Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам для наших захисників за останню добу ми придбали дві одиниці тепловізійних прицілів, дизельний обігрівач дві одиниці, загальна вартість сто чотири тисячі гривень, квитанцію бачите на екрані. Я вам дякую, я вами пишаюсь, ви молодці. А, нагадую вам, що у нас сьогодні останній день розіграшу. Завтра будемо підводити підсумки або післязавтра. Задонативши від двохсот гривень, ви можете отримати ось такі чудові подарунки, а топ-донат отримає розписний тубус. Дякую вам. Не забувайте вказувати контактні номери телефонів ваших. А тепер до роботи. Весь Кабмін України разом із прем'єром Шмигалем звільнений рішенням Верховної Ради. Увесь склад Кабміну стає В О, виконуючий обов'язки, до голосування за нових міністрів, яке відбудеться завтра. Окей. Новий склад Кабміну. Середня температура по лікарні. Що то будуть за люди? Наскільки вони корисні для України? Або навпаки, новий склад Кабміну. А може бути таке, що Кабмін може оновлюватися декілька разів? Чи, чи його не назбирають, той Кабмін? Чи він буде ненадовго, той Кабмін, який зараз назбирають? Тобто це ще не оновлення. Щоб вони там зараз не зробили, буде нове оновлення. Цікаво. Так, поїхали далі. Де наше далі? САП порушила кримінальну справу проти вже колишньої віце-прем'єра Стефанішиної. Її підозрюють у зловживанні владою чи службовим становищем. Ми, я вам відкрию велику таємницю, ми всі українці підозрюємо абсолютно всіх е, високопосадовців. Навіть не, не підозрюємо, а от От навіть руку можна дати на відсічення, що там більшість підарасів, не то, що ми підозрюємо. А ми трошки так знаємо. Ізраїль вдарив по сирійській столиці Дамаск. Недовго музика тут грала, да, в плані того, що у них все ок. Під атаку потрапив президентський палац та будівля Генштабу. Ізраїль почав обстріли Сирії на тлі загострення ситуації на півдні країни, де більшість населення становить арабська община друзів і де діє народне ополчення, яке в опозиції до чинної сирійської влади. Так, Ізраїль почав п'ятсот гривень донат, дякую, молодці, обстріли Сирії. Що там буде далі? А, войнушка мир, войнушка мир. Тобто там так активненько у них все, але по кругу, але по колу. А, причому з дуже поганими наслідками, з дуже серйозними наслідками в плані жорстокості атак або в плані того, яку зброю вони використовують. Чим це на нас повпливає? Бо нещодавно ми з вами бачили, що світ знову відволікатиме якийсь конфлікт, війна, і знову ми будемо з вами не першочерговою проблемою людства. Як це вплине на нас з вами? Ну, знову ж таки, серія друга в плані того, що зараз наші партнери будуть казати те, що ми не на першому місці, є кому допомагати, е, типа в чергу і все таке. Ми своєї допомоги з вами дочекаємося, нікуди не дінемось. Поїхали далі. Келлогу показали докази викрадення українських дітей Рашкою, заявив Єрмак. Понад шістнадцять тисяч утримуються незаконно, з них тисяча вісімсот у Рашці. Запит на повернення передано Москві другого червня. На відповідь чекають. Повернення наших дітей додому.
сімдесят-вісімдесят відсотків дітей, які були викрадені цими підарасами, вони становлять для рашки, тобто рашисти в них бачать наживу у вигляді живих та неживих дітей. Я навіть не знаю, як вони мають поплатитися, наскільки хуйово мають жити вони, їхні діти та всі наступні покоління. Це просто треба прям віртуозно придумати всім, хто зверху на це дивиться і відповідає за справедливість і за карму в цьому світі. Поїхали далі. Трамп сказав, що Штати хочуть купувати українські дрони. Значить, заявив Зеленський. Я сказав йому, що хочу купувати зброю, яка є лише у вас. Він відповів, що Америка хоче купувати українські безпілотники, заявив президент. Ну, це похвально, що всі хочуть друг у друга щось купувати, це дуже добре. Штати купують наші безпілотники, наші дрони. Аж залюбки, аж за вухами тріщить. І тут наша задача не продати душу дьяволу, в тому плані, що не продати технології, не продати ліцензії, право власності. Тобто товар продавати ок, копіювати його тут, виробляти його тут, продавати. Не питання. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн представила новий бюджет Є С на двадцять вісім тридцять четвертий роки. Для України виділено сто мільярдів євро на відновлення і реконструкцію. Якщо Україна вступить до Є С до дві тисячі тридцять четвертого року, бюджет буде переглянуто з урахуванням нового статусу. Виділений наразі бюджет на відновлення України від Є С. Наскільки буде опрацьований, дійсно виділений, прям нема питань.
Дуже активне відновлення починається до другого півріччя наступного року. Тобто вже гроші будуть виділятися. А це означає, що коли ми з вами будемо дивитися наприкінці року наступний рік, то тут дуже великі шанси на перемогу. От і добре, поїхали далі. В Україні скоротять кількість міністерств. О, давно пора. П'ять об'єднають у два. Можна було б і в одне. Міністерство національної єдності та Мінсоцполітики об'єднають у Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності, Мін, Мінекономіки, аграрної політики, захисту навколишнього середовища об'єднають у Міністерство економічних ресурсів. Так, скорочення міністерств, об'єднання їх. Що нам з вами з того? Що хорошого чекає для, на українців від того? До речі, непогана штука. Чому? А, менше буде людей, з яких можна буде запитати про той чи інший злочин. Набагато менше. Ну, непогано. Поїхали далі. Шмигаль буде міністром оборони. Герман Сте Сметанін очолить Укроборонпром. Так, Шмигаль – міністр оборони. Яким він буде для України міністром оборони? Тимчасовим а, і надто, можливо, ув'язненим. Тимчасовим таким само, як і Умеров. Ми коли з вами дивилися Умерова, там також була тимчасова історія. Поїхали далі. Хто там далі? Сметанін очолить Укроборонпром. Яким він буде керівником?
Тимчасовим, а продвигаючим свою, своїх, своє. Боже, що ви всралися, як це як мінімум, і води гарячої не було. Дякую.